Товариство, всім моє вітання, колеги, пасічники, просто гарні люди, які зайшли до мене на канал і хочуть цікавитися бджільництвом, звернули увагу на назву цього відео, на прев'ю. От. Хочу особисто від себе відкрити сезон срача в коментарях на фейсбуках стосовно ціни на пакети в, в сезоні двадцять двадцять три. Аплодисменти. Срач офіційно е- вважаю відкритим для любителів, тому що ця ціна на пакети, вона не проходить мимо жодного року і вона всіх дуже сильно хвилює. І тих, хто продає пакети, і тих, хто не продає, і купує пакети, і навіть тих, хто не продає пакети, але ж у них особиста велика думка, вони все знають, вони все вміють. І зараз, як то кажуть, папка розкаже і покаже, що должно бути. Тому, тому не, не втрачаю традиції кожного року, я стараюся як най, найпершим, найпершим е, оголосити, як то кажуть, про початок, про старт <laughs> е, е, цього, цей, цей, цієї розмови. Хлопці, перед тим, як почну розповідати, хочу зробити невеличкий наголос. Будь ласка, коли ви слухаєте це відео, майте на увазі, що це моя особиста думка. Я свою особисту думку нікому не нав'язую. Я вважаю, що цифри, які я буду озвучувати на цьому відео, вони е, також є моєю особистою думкою. Можливо, буде щось дорожче, можливо, щось буде менше. Але е, оскільки ми продавали всі года пакети, зараз дійдемо, ми продавали пакети, і я завжди формував ціну на пакети на своїй пасіці. Ну от, е, тому я думаю, що я трошки в темі цього діла. Тобто я варився в цьому котлі і трошки розумію, откуда пляше все діло. Значить, і зразу же маленьке оголошення по пакетах на дві тисячі двадцять третій год. Хлопці, я пакети в дві тисячі двадцять третьому році продавати не буду. Все залишаємо собі для заселення цих своїх шестирамочників. Ми ж їх запускаємо, тобто я на них дуже велику надію покладаю. Чому я в кожному відео говорю, що якщо хватить грошей. От, значить, просто ну, так от, щоб зрозуміти, тисяча, тисяча з копійками шестирамочник, пакет, зараз сума, зараз ми назветься, да, яку я вважаю. От, це все затрати, я, ну, в перший год воно не окупиться, два-три года воно це все окупиться, хочемо розширитися пасіку трохи, тому що така ситуація. Значить, взяли на, на ус, що я пакети не продаю. І не знаю, у кого е, вас їх замовити, ну, порекомендувати кому. Чому? Не то, що там не знаю, шукайте самі, хлопці. Я не хочу поручатися за когось, за когось. Ситуації бувають різні, розумієте? Все, ну, умовно, може бути нормальна людина, нормальний пасічник, я з ним нормально общаюсь, все хорошо. От в мене є такі друзі. Год-два, все хорошо, раз-два, бляха-муха, через Щось там у людини не вийшло, понімаєте, я його насоветував комусь, як з, з матками, да, там кажу, там, де купити степову? Я кажу, іди до того то, товариша. Хорошо. У нього там щось цього товариша, він каже, вони там щось договорилися, в ітогі, коротше, в того не вийшло відгрузити в зв'язку з погодними умовами. Хто винуватий? Головань винуватий, я. Чому? Тому що посоветував. І так, давайте про пакети. Значить, дивіться, в минулому році, в минулому році, в основному ціна пакета, тобто ми, щоб, ну, щоб було розуміння для людей, які е, тільки перший рік хоче, хочуть купляти пакети, ви повинні знати, що ціна пакета, вона залежить від моменту, коли стартує ціна. Чим раніше ви хочете його купити, тим дорожче буде. Тобто, як правило, ціна пакети починають продавати раніше всіх, це на Закарпатті. Закарпатська область, це туди Хуст, Мукачево, ну, зрозуміли, да? От. Е, раніше всіх вони починають продавати пакети десь, ну, якщо прям пасічник спішить, і в нього є закази, і в нього виходить все по погоді, як то кажуть, і отобрати, і все. Тобто десь двадцятого квітня, може навіть і раніше, десь з п'ятнадцятого квітня, е, починають відгружати перші пакети. От. Це, я скажу так, от із ста відсотків це може відсотка в п'ять, отако, навіть менше, відсотка три, отако, так рано починають. Тобто це буде в цей, в цьому, в цей момент буде ціна найдорожча. От. Потім ціна буде, е, підключаться пасічники, які, е, ну, основна частина пасічників, дев'яносто, дев'яносто відсотків, це десь з двадцять п'ятого квітня по перше травня, це всі масово почнуть відгружати ці пакети. Всі. І оця ціна буде сама стала. От на неї потрібно і розраховувати. Тобто буде ціна подорожча, що до цієї дати, до двадцять п'ятого квітня, першого травня, і буде ціна, що на двадцять п'яте перше травня, коли піде масове відгружання пакетів, от, це буде стала ціна. І після першого травня, ну там уже залежить від хазяїна пасіки, від того, як він продає, ціна вже поступово має, ну має, от, не, не завжди так виходить, має потихеньку спускатися. Сильно критично вона не спуститься, але отакі ціни. Значить, дивіться, в цьому році в середньому ціна була, може поправте мене, хлопці, починали торгувати пакет, це ті, хто самі ранні, десь з п'ятнадцятого квітня, десь півтори тисячі гривень, ну, дві тисячі двадцять другий год. Ціна десь е, вистоялася на момент е, продажі пакетів, зараз можу помилитися вроді по цифрах, десь тисяча двісті — тисяча триста стояв пакет отако. От. Це на перше травня можна було взяти пакет за таку ціну в Закарпатті. От. Ну і, соответственно, по місту, то есть це теж воно трошки відрізняється, якби, да, по цінах. От. І ціна оця попадала якби з продовженням сезону туди глибше в травень місяць, там до десятого травня, десь до тисячі гривень можна, можна було брати пакети. Отаких цін, як позапрошлі года, е, сімсот п'ятдесят гривень, зараз увага, сімсот п'ятдесят гривень за пакет, там, дев'ятсот гривень, не було таких цін. Хлопці, да кому ви розказуєте? То, що там вам на фейсбуках, десь там у вайберах Дурачків, ото, знаєте, отак от, щоб кодло поколотить, як то кажуть, ото вулик, знаєте, з бджолами злими, так от пройти, поколотить і втікти, ото як то кажуть. От. Не було ніколи в житті, щоб за сімсот п'ятдесят гривень пакет продавалося. То, що там ото починають розказувати, що та, давайте ждать, вони будуть давити маток, ну, пакетчики, які продають пакети. Вони подавля... не подавлять, вони сім'ї почнуть роїтися, їм не буде, їм хоча б за безплатно хоч приїжджай. За... Та немає такого, хлопці, ви що, з ума посходили? Де це таке було, щоб за безплатно пакет віддавали? Я вам об'ясняю, як це робиться. Якщо в тебе сім'я починає роїтися, ти не продав пакет, ти береш, просто давиш матку і все. Давиш матку і все. І не буде в тебе ніякого ройового. Якщо ти бачиш, що проблеми далі, знову можна матку ту задати. Ну, в общем, і лише ця сім'я ділиться. Нема куди ділити, продається е, трушена бджола на заселення нуклеусів. Ви не думайте, що ви е, тільки ви такі розумні. О. Та хоча то хіба то від розума е, таке то говорять. Значить, е, отакий, отака ціна була в цьому в минулому році. Значить, що буде в цьому році? Мої е, догадки, тобто, якби я продавав би пакети, я би думав би таким би чином би. І по цінах би. Тобто, по-перше, пакети я не продаю ніколи раніше першого травня. Ніколи. От з першого по п'яте я починаю продавати пакет. От. Це дуже-дуже рідко я можу продати до першого травня в період з двадцять п'ятого квітня по перше травня пакети це на матках штучного запліднення. О, оцей пакет я можу продати, коли мені людина дзвонить і каже, там, штучне запліднення, ну, по, по заказу. Оці пакети ми продаємо раніше. Чого, чого не продаємо раніше? Тому що немає ще нормальної насиченості трутня, ну, взагалі немає того трутня. Ми тільки почали прививки, в мене ще маток немає. Тобто я не хочу, щоб в мене був простой, як то кажуть, у вулику. От, я би, е, в зв'язку з тим, що е, ціна пакета, вона складається із двох основних частин. Я б сказав би навіть з трьох. Перше, це ціна на цукор. Це ціна, по чому ви годували цукром у зиму, вели якісь стимулюючі підгодівлі, якщо ви їх ведете. Чому я кажу, на них роблю акцент? Тому що е, західні регіони, беремо, от, за приклад, Закарпаття, у них там дуже малі взятки. Хоча я вітаю в цьому році, хлопці там вроді накачали меду, хлопці, я вас вітаю, молодці. Ну, е- накачали меду. І у них, як правило, ну, дев'яносто дев'ять відсотків у них нема таких взятків, як у нас в центральній Україні, Південна Україна, Східна Україна. От, і вони мають годувати своїх бджіл. Хлопці, у них закінчилися садки, і вони годують бджіл. У них немає там липи, соняшників, акації. Ну, там є таке, але не в таких масштабах, якби, щоб там прям качати. Якщо воно зацвіло для підтримки штанов, для бджіл, Сушку запустив. От. Для того, щоб підтримати бджіл, просто як підтримуючий взяток, тоді так, це може бути. Але таких, щоб товарного меду немає. Вони всі зразу не взяли, то й не взяли. От. І вони годують цукром сім'ї, щоб сім'я, якби вона була в тонусі, була в тонусі, пішла гарною в зиму, на наступний год піти продати пакета. Тому отака ціна, якби, от сюди пляше цукор, це по-перше. Друга, сама дорога составляюча, це дизель. Хлопці, не у всіх пасіки під хатою. Пакети, які продають, ми не говоримо за оцих мелкий калібр, які продають там десять пакетів, п'ятнадцять пакетів. Ну, це біля хати, приїжджай, бери, да і все. Тобто, ну, може, і, тобто, ну, людина, скажімо так, не вважає цей дізель, ну і заробляє, значить, більше, отак от. А у людей, які там серйозно займаються пакетами, які продають там зі своєї власної пасіки, не, ми, ми не говоримо за те, що вони там їздять, там, чи скупають, де ще в друзів, зі своєї пасіки там двісті-триста пакетів, от, вони, як правило, не тримають свої пасіки біля хати. Надо все їздити. Цей цукор поїдь, купи, колоти, вези на ту пасіку, роздавай, потім на пасіку їзди. Е, ну, постійно ти в транспорті їздиш з пасіки додому, або на базар, або там на бази на якісь щось скупляться, понімаєте? Звучить так собі, якби, да, як, як завжди, знаєте, тому що ви завжди ставите під сумнів мої прорахунки чомусь. Ну, якщо для вас, ось, ну, для прикладу, мені поїхати в місто туди-назад, з'їздити, мені обходиться десь е, сто двадцять гривень. сто двадцять, якщо я не гружений. Якщо я гружений, трошки дорожче буде. От, ну, умовно, поїхати купити сахар сто двадцять гривень. З'їздить мені на другий тачок, теж десь сто двадцять - сто п'ятдесят гривень. Ну, туди-назад вернуться. сто п'ятдесят гривень. Поїзди, покорми, попідсаджуй маток, в, проконтролюй тих маток, по, на розширення звози, коротше, да. Тобто я вже не вважаю там якісь там мінімальні роботи, поїхати покосити, поробити, щось таке, знаєте. От. Це все затрати. І загалом у вас, коли проходить сезон, ви тратите десь тисяч, бляха-муха, двадцять на дизель, понімаєте? Ну не двадцять, хай п'ятнадцять, ну хай десять даже ви потратите на дизель. Ну вибачте, коли ви продаєте сто пакетів, ну все, навіть якщо так от взяти по, полтори, по тисячі гривень, це сто тисяч гривень. І десять відсотків коштів віддати на те, що ви їздили, ну якось це вже, ну, не так і мало, кажеться, в цьому ціна, розумієте? От. Тобто друга составляюча – це дизель. От. Е, третя составляюча – це робоча сила. Пасіки, які е, займаються серйозно пакетами, вони, людина має собі платити зарплату, хлопці. Зарплата – це не то, що, е, ну, тобто рахується як, що навіщо мені ходити на цю пасіку, я поїду краще, ну, на роботу кудись там, чи в Польщу, чи куди. Ви знаєте, що там на Закарпатті, ну я зараз в Закарпаття буду ставити, постійно, наприклад, хлопці там з руками, вони молодці, вони з деревом дружать, з інструментом. От, роботяги, скажімо так. От. Поїду кудись на будівництво, там, чи Чехія, чи Польща, там, ну, неважно. От. І він заробить гарну копійку. І він сидить, каже, так, якщо я... Ну, ви поняли, да, за що я говорю? От. Тому составляюча заробітної плати, вона включає завжди в себе. От.
Потім, то есть, е, і так, значить, в минулому році ціна цукру була, скільки у нас там була? Ну, до тисячі гривень, дев'ятсот гривень, якщо не помиляюсь, мішок. Тому що мені дуже важко зараз прослідкувати тенденцію цих цін. Я завжди купляю оптом, багато беру і беру за один раз в сезон, скажімо так. Я, в мене такого нема, що я поїхав там по п'ять мішечків беру, я сразу приїжджав на, на гриб та й все. Десь дев'ятсот гривень. Зараз ціна мішка цукру тисяча чотириста гривень, це при хороших обстоятельствах, якщо ви знайдете таку ціну. тисяча чотириста. Ціна цукру піднялася майже в два рази. На одну бджолородину десь розраховуйте так от на закорм в зиму і е, підгодівля, от, ну, десь піде у вас кілограм десь двадцять цукру. Ну не двадцять, хай п'ятнадцять цукру. Там у вас були взятки, там все, п'ятнадцять кілограм цукру. От давайте порахуємо. п'ятнадцять кілограм умножити на... Це скільки у нас виходить? Щас я так, вибачте, сразу візьму калькулятор, а так от, ну, щоб трошки по собівартості хоча б как. Е, значить, як, считаємо цукор по півтори тисячі гривень, ну не півтори, давайте тисяча чотириста. Ділимо на п'ятдесят, двадцять вісім гривень кілограм, умножаємо, так, це дорівнює, умножаємо на п'ятнадцять кілограм, чотириста двадцять гривень, це тільки на цукор, чотириста двадцять гривень. Потім додаємо сюди сто гривень, це лікування. Це пластини, біпіни, таке. Додаємо сто гривень, це лікування. Дорівнює п'ятсот двадцять гривень. Додаємо сюди чотири рамки і чотири вощини. Одна рамка зараз коштує сім, ну, беремо по поганому, сім гривень. О, пропало світло, отлично, красота. Так, мене видно, ні? Пропало світло, хлопці. Значить, беремо чотири рамки по сім гривень. Плюс двадцять вісім гривень. Так, беремо чотири вощини. Одна вощина, скільки зараз там, п'ятнадцять гривень, да? От, плюс шістдесят гривень. Так, уже шістсот вісім гривень. Це ми посчитали цукор, е, ветеринарні препарати. Це я не считав навіть бджіл, нічого, хлопці. Ну, скільки ми сюди накинемо на дізель на кожному пакеті? Ну, давайте два літра накинемо хоча б. Хоча б два літра. Плюс сто гривень. Плюс сто гривень дізеля. Роботу ми не рахуємо. Це вже ми нарахував я сімсот гривень. Тобто це, а, ну, я, ну ящик це таке діло. Е, є, немає. Значить, дивіться. Е, і не порахували ще ми бджоли самі і маток. Тобто, дивіться, при, прийшов начало сезону, він цю матку може спокійно продати зараз за двісті п'ятдесят гривень. Вообще спокійно. Вообще спокійно. Це зимувала матка, її заберуть аж, аж бігом. Хай її не заберуть за двісті п'ятдесят гривень. Хай її заберуть за двісті гривень, хай буде. Плюс двісті гривень. Уже дев'ятсот вісім гривень у мене виходить. Це ми матку. Бджоли, хлопці, при поганих обстоятельствах, при не, не, прошлих годах кілограм бджоли на Закарпатті можна ку-, було купити триста гривень. Кілограм бджоли. Стандартний бджолопакет безсотовий іде кіло триста бджоли. От. Плюс давайте ще двісті гривень за бджоли. Візьмемо, то, що вони там були натрушені, це просто бджола. Плюс двісті гривень. Це виходить тисяча сто гривень. Це я по, по таких мінімумах считаю. Вообще просто по мінімумах считаю. От. То, що там, я не считаю, то, що це вже не вощина, а відбудована рамка. От. Ну, ви зараз можете, звісно, піти зі мною в спор і сказати, там рамки погані дають, непогані. Ну, то таке, то ви в таких пасічників купляєте. От. Значить, е- тисяча сто гривень, це ми посчитали, ну я, я не скажу, це прям собівартість. Ну, так от по програмам, це прям в натяжку, прям в натяжку, це ти нічого не заробив. Тобто і сюди ще треба в цю суму докласти свою зарплату. От як ви вважаєте, скільки людина має до-, докласти грошей для того, щоб продати цей пакет? Я вважаю, я вважаю, що п'ятсот гривень це буде нормально на одному пакеті. п'ятсот гривень. Тобто я нарахував тисячу шістсот гривень, тисячу шістсот гривень. Це ціна, від якої е, вона, ну, має бути такою сталою, як би кажуть. Ну, на мою думку, тобто я би вже думав би, думав би віддавати чи не віддавати. От. Але я б, треба ще закласти, як, ну, як нормальний бізнесмен, да, е, закласти якусь би копійку би наверх, якби, щоб що було, можна було торгуватися, може там ще ящик буде в тому пакеті. Тобто, ну, коротше, я думаю, що тисяча шістсот гривень це буде нормальна ціна на цей год. Чого, я так вважаю? Я, ви, ви помітили, що я постійно ставлю вам Закарпаття в приклад по пакетах. Ну, хлопці, кого мені ставити ще в приклад? Вони найбільше продають цих пакетів. От. Всі ж ці крикуни со-, со-, сопливі, ці, знаєте, з пузирями з носа, прям, які там розказують, що вони знають усе, що по чому, як воно має бути. Е, всі вони ж сидять тихенько, ніхто ж не вилазить, вони ждуть, коли Закарпаття почне на фейсбуках, там у вайберах виставляти ціни. І тільки тоді вони вже крики з носа і вже починають розказувати о своїх плюсах своїх пакетів. Я не кажу, на Закарпатті там краще пакет. Ви і там можете купити хороше і херню, і тут у нас можете купити і херню, і хороше. Вообще спокійно. От. Якщо ми будемо відштовхуватися від того, що е, де лучше, і дивитися на це все поверхностно, ми, ми ні до чого не прийдемо. Саме головне — це купити бджіл. Все. По-хорошому, якщо ви нормальний пасічник, якщо ви хочете хорошо займатися цими бджолами, ви ту матку поміняєте. Саме головне приїхати, достати, о, гарний розплід, нормально обсижена рамка, поставили її.
Ну, поставили її. Е- вилупився розплод із чотирьох рамок, у вас десять рамок бджоли, якщо злі задавили ту матку, якусь матку, чи купили, чи ма, ну, рішайте самі, тобто вже під свою породу, під свій регіон. Тоді у вас проблем не буде. Тому всі чекають, коли Закарпаття виставить ціну. Я не думаю, що на Закарпатті, зараз я їх, не знаю, може похвалив якось трохи, но мені кажеться, що в цьому году, хлопці, вам буде тяжко продати свої пакети. Чому? Тому що у нас іде війна. От. І як не крути, основна частина бджолопакетів їхала в ті регіони, де зараз у нас відбувається оце все кодло. Понімаєте? Херсон, Миколаїв, Харків дуже багато брав пакетів, Дніпропетровськ, Запоріжжя. Це самі-самі, я б сказав би, області, насичені бджолярами, такими, які дивляться в розвиток, дивляться в завтрашній день, вони купують багато за нормальну ціну. Ну, от це люди, з якими ведуться нормальні діалоги, нормальні, якби, можна водити бізнес, як то кажуть. Да? От. Я не кажу, що у нас в центральній Україні таких немає, там, типа в Київській області, там, Житомир. Ну, купують набагато менше. Вони купують там, ну, отак от. І всі, хто чекає ціну на пакети, вони подождуть, коли зараз виставять Закарпаття. Тобто я до чого підвожу, що, хлопці, вам просто не буде куди продавати ці пакети. Можливо би оця ціна тисяча шістсот гривень за пакет була би і справедлива, і правильна, якби до вас приїхали би і сразу вигребли там всю пасіку двісті, двісті пакетів по тисяча шістсот, то й нормально. А коли до вас зараз будуть їхати і купляти там по п'ять пакетів, по десять пакетів, то я б уже по тисяча шістсот би і не віддавав би, хоча є варіант, що зараз приїде перекуп, перекуп на бусі на якомусь, да, на спринтері, загрузить у вас двісті пакетів у той спринтер і привезе ці всі бджоли до вас, там, ну я не знаю, під хату в Чернігівську область. Не буде тисяча шістсот, буде ціна десь тисяч дві. Ви ж, ну, розуміння є, да? Скільки солярки треба туди-назад, ще пооб'їздить там, людина потратить, не буде спати два-три дня з цими пакетами. Кому не подобається, сідаємо на свої копійки, Таврії, що у вас там. От, і їдемо, купляємо. Вас в Закарпатті чудово зустрінуть. От, отак от. І до чого підвожу, що тисяча шістсот – це ціна з Закарпаття. Там, де дуже перенасичений ринок оцих пакетів буде, і буде з чого вибрати, буде з ким поторгуватися, з ким, ну ви поняли, бо дуже багато продавця буде. Якщо ви не хочете їхати, ви, ну, понімаєте, що я буду купувати в себе в регіоні, я думаю, що ціна по регіонах, що не треба нікуди їхати, отак от, ну, це, допустим, вся Київська область, я сьогодні поїхав все по місту, я думаю, що тисяча сімсот — тисяча вісімсот за пакет, нормальна ціна. Ну, хлопці, такі реалії, що я можу сказати? Отакі реалії.
тисяча сімсот — тисяча вісімсот за пакет. От. Ні, їдьте, ні, може жіть перекупом. Можливо, я помиляюся. Ну, оце моя така математика на кінець двадцять другого року по бджолопакетах. І ще раз кажу, срач в коментарях приветствується, тільки, будь ласка ж, без матюків, ми ж усі виховані люди. Дорослі, виховані, не будемо вести себе як орки. Ми українці, ми нація, яка себе шанує і повинна шанувати. От, тому такі діла. Все, хлопці, всім пока, всім дякую за перегляд, бувайте.